Заплющ очі. Згадай відчуття щастя. Уяви тепле світло, джерело якого знаходиться над твоєю головою. Відчуй своє тіло. Відчуй, як тіло заповнюється світлом безпеки, щастя, любові. Зараз твоє мислення діє максимально ефективно. Ти можеш усе. Твої мрії мають стати дійсністю. Твоїм бажанням прийшов час сповнитися. І щоб це відбулося, уяви себе чарівником, який уміє використовувати свої суперсили. Ти учишся усвідомлювати, що життя прекрасне, і бачити, скільки чудових можливостей воно тобі дає. Ти зробиш усе, щоб тобі кожного дня вистачило часу для того, щоб помічати і приймати дива та дарунки від Всесвіту, адже ти заслуговуєш їх. Твій внутрішній світ прекрасний, але прекрасний і чудовий зовнішній світ, і ти народився, щоб бути у ньому щасливим. Він чекає на тебе. Знову відчуй присутність свого тіла, розплющ очі, посміхнись, побажай щастя собі і людям.